Дорогесенькі мої підписники, і не тільки підписники, бо ви сьогодні підпишетеся, бо я вам скажу такі слова чарівні. Ви ж недаром зайшли сюди, вас привела судьба, доля до мене, це я вас погукала. І сьогодні я вам скажу від діда Нестора карт. Дід Нестер, скажи, підскажи моїм самим найкращим підписникам, підскажи. На три карти гадаємо, на три карти, на три карти. Що ви вже злякалися, думаєте, що у вас страшна болячка. Ви вже так злякалися, думаєте, що вже все, документи не получите. Ви думаєте, що розстались з коханим. Ви думаєте, що все потеряно. Так, дивимося. Ой, а не журіться, а не страдайте, бо вам дуже-дуже скоро предстоїть уже і радость, і дуже-дуже швидко. Не накручуйте себе, бо дивіться, за темною ніччю, дивіться, яке сонечко. Дід Нестер завжди ж говорить, завжди говорить правду. Дід Нестер, скажи, підскажи, через свою внученьку Ядвігу підскажи. Ой, даже і не переживайте, все оце викидайте, не накручуйте себе, цього немає. Ви себе накрутили, накрутили. Дивлюсь по цих картах. Дід Нестер, скажи, підскажи. Моїм самим найкращим, хто зараз підпишеться, сразу скажи. Через Ядвіженьку твою внучку підскажи. Ну, те саме випадає, дивіться, от це можна так випадає? І чого ж це ви себе так накрутили, дорогесенькі? Та не накручуйте. Взагалі, дивіться, радость випадає, радость. І розговори, тільки оце ви себе накручуєте. Опять накрутили. По тим самим картам дивлюсь, дивіться. Накручуєте, да? Ой, а воно все ж пусте. Те, що ви накрутили себе, хай так і буде. Хто больний, думає, що злякався, біжить аналіз здає. Пусто. Запомніть це. Підписники мої. Хто біжить по аналізи, злякався, думає, що вже страшне, там пусто. Хто біжить, що думає, що потеряні документи, ні, <laughs> ви знайдете, бо пусто. Хто думає, що вже розстався з любимим, вже все, думаєте, все, крах. Пусто, це брехня. Ви себе накрутили. Той, хто думає, все, нікуди я не поїду, бо все закрите. Ні, пусто. Соколики мої. Ви думаєте, що вас там десь не переведуть, все, вже думаєте, вже все, будете там, буде дуже тяжко. Ні, переведуть, бо пусто, пусто. Оця накручена ваша вами, оця <laughs> заметіль, закрутка. Ні, вона пуста, дивіться, ця і ця. Тут радість, а тут пусто. Так, дивимося. Ой, які класні карти. Даже і не спорте зо мною. Зо мною спорить бесполезно, бо я ж близнецы, во-первых, а во-вторых, що я ще відьма в 10-му поколінні. Зо мною спорить бесполезно. Десятка, я вам сказала, десятка. Оце що в кого зараз, мої підписники, слухайте, дорогенькі, або хто підпишеться, в кого зараз оця якась проблема є, ось, именно.
<clears throat> Запомніть, її нема. Це все брехня, накручена. Ви себе накрутили. Її не буде, не буде. От самі кращі карти. Підписались? От і вашої проблеми не стало. Бо Ядвіга вам сказала і вузликом зав'язала на добро, на прибуток, на радість, на успіх, на щастя і на кохання. Все, підписались? Я вас люблю. Чекайте. Ой, скоро ж мої передбачення. Нові.